Друзі, всім привіт! Лечу з оприскувачем на ще одну ділянку. Потрібно довносити кос. На одній площі вже вніс під соняшник. І зараз переїжджаю на іншу, дозаправився. Нічого вам не відзняв, бо самому незручно. І в респіраторі працюю, то ніяк не говорити нічого. Зараз довносю кос, відчіпляюся, чіпляю культиватор і їдемо відразу ж культивірувати. Завтра плануємо починати нашу посівну кампанію. Будемо сіяти соняшник, гібриди від Агроритму і від Еліта Селект. Будемо в цьому році підтримувати вітчизняних виробників. Е, плануємо посіяти чотири гібриди, два від Агроритму і два від Еліта Селект. Е, буде Саксон і Альфа, і Бомонт, і Альдазор. Під е, Альдазор будемо сіяти його з селітрою, а під решту гібридів внесли кос. Будемо дивитися, спостерігати, як воно все буде себе показувати далі. Спостерігайте далі відео, обов'язково лайкоси ставте, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, підтримуйте канал і спостерігайте за культивацією, як будемо ми під два культиватори від компанії Гермес налаштовувати і працювати. Так, роблю я ось площу, точніше дороблюю вже. Тут останеться клинчик трикутничком. Ну, що я вам скажу? Вирівнює площу капітально. Тут ось які такі рівчачки поробили по діагоналі від борін і після оранки. А вирівнює вообще класно. Буду доробляти цю площу, переїду на іншу і там вже вийду, покажу. Та десь сантиметрів сім роблю глибину, щоб і не дуже і глибоко, і не прям і мілко, якраз золота середина буде. Тут ось такий ставочок, прямо біля поля. Можна половину зробити, піти рибки половити і вернутись далі робити. В общем, якось так. Бачите, як розробляється.
Зробили ми і другу площу. Ось такий виходить фон. Що може бути ще краще під посів. Наче фрезою зроблено. Вообще класно. Вон два апарати. Так. По глибині. Та я думаю, що то сантиметрів сім. Точно. То десь сім. десять, десь отак. десять це, мабуть, потолок. В середньому сантиметрів сім. Якраз отлично. Да, земля, звісно, вже суха. Оце ось крайній проход. Тут то ще волога є, але вона дуже швидко висихає. Вітер такий, пильока стоїть, особливо коли вітер накриває культиватор, то не видно даже куди їхати. Пильока стовпом стоїть. Будемо переїжджати зараз на іншу ділянку, там уже покажу. Так, доробляємо ми останню площу. В принципі, тут фон такий самий і глибина така сама. Ну, теж, дивлячись де. Десь койде якась йомка є, ось як тут борозна була, тут трошки менша глибина буде. Де був горбик, зрізався, там сантиметрів до десяти виходить. На цій ділянці будемо сіяти альдазор. На інших окремо будемо саксон сіяти. І на там чотири гектари в мене є, будемо порівнювати альфу і перекет. Агроритмовський і Еліта Селект. Посіємо на одній ділянці, розіб'ємо її навпіл і будемо спостерігати. Уніс я туди косу по сто п'ятдесят кілограм. Живлення одне, обробіток один. Все однаково і будемо спостерігати за різницею даних гібридів. Культиваторами задоволені. Взагалі трактору легко, без нагрузки. Глибина то, що треба, глибину держить. Блін, вітер, звісно, страшний. Зараз покажу, як працює культиватор.
Так що якось так виходить. Зараз тут залишилося в одну сторону пройти і заробляємо края. І будемо завтра сіяти. Вже лапи вичовгалися, вже блистять. Стоєчка пилота своє діло робить. Бачите, яка пильока. Земля вже пересушена й добре. Нижче то волога є. Ну, це десь, та, ну, в принципі, десь на глибину залягання рослини буде волога. Ну, а верх, звісно, підсушений дуже. Ходимо юмзиком другою передачею, а МТЗом п'ятою я хожу. На коробці понижена, на редукторі повишена. Тільки сьогодні помив, бо як вносив кос. Коротше, забризкало ззаді все, і крила, і стекло. Коротше, заходився бігом сполоснув, бо думаю, після косу ще пороз'їдає. Свіжо покрошені крила. Наче змив. Все нормально. Так, переставляв я, колеса не займав, так вони в мене на сьомому положенні залишилися, а коток переставив на дев'ятку, майже на все. Заглибив, було на вісьмірці. Трішки було мілкувато, переставив на дев'ятку, то в принципі нормально. Тяги на тракторі в плаваючому положенні.
Е, граблинку не переставляв, думав попробувати її дужче е, нахилити, щоб вона дужче працювала. Ну, подивився, що воно аж чересчур, в принципі, так нормально, так як вона і стоїть. Ну, а так, в принципі, наче нічого. Коточки працюють відмінно. Фух, очередний раз у мене сьогодні порвало чи видавило кольцо під насосом. Отут тільки сьогодні все помив і знову облило все маслом. Я взагалі не зрозуміла причина, чого його постійно видавлює, вже і кольця різні ставили. І вчора на кругові притирали, е, дивилися плоскость цього флянця, що на ен ша іде. Трошки він був нерівний, ну, в принципі, підчухали, вирівняли нормально. Думали, що буде все нормально. Е, відробив я, мабуть, скільки. Ото шість гектар побризкав і три гектари від диск... О, відкультивірував три гектари. Ну, виходить, дев'ять гектар зробив і видавило, переїхали на цю площу і видавило обратно кольцо. Ну, коротше, непонятно, що йому робити. Вже думав, може, флянець, оцей, що був е, заводський, на розподільник ішов, е, воно трубка, виходить. Думав, уже може його ставити, з нього ж, в принципі, нормально було, нічого не видавлювало, просто обрізати ту трубку і переварити, е, щоб була різьба, щоб накручувався шланг. Ну, коротше, як варіант. Ще попробую, Віталія казав, що він вирізав собі під кольцо з параніту е, ще одне колечко. Каже, що поки що ходить. Ну, хто знає, подивимося, як воно себе покаже. По-любому щось треба думати. Можливо, зразу попробую з параніту підставити, якщо буде таке саме, то буду, мабуть, міняти флянець, або я не знаю. Тільки, виходить, трішки даєш газу, коли там слабо піднімає, чуть-чуть газнув і моментально видавлює кольцо. Ну, коротше, непонятно. Може, хто знає, в чому причина, то підкажіть, буду вдячний. Так, ну що, в принципі, все. Зараз зароблю краї. Я ж кажу, що, в принципі, фон виходить дуже гарний. Цю площу робили. Та й і ті теж робили під соняшник прямо, не по діагоналі. Боронували на одних площах по діагоналі, на цій рівно. Ну, під сою будемо діагональ брати по-любому, а під соняшник, в принципі, рівненька площа, то І так буде нормально. А під сою будемо діагональ брати по-любому. Так що завтра дивіться посівну, будемо сіяти гібриди дані і е, також з понеділка вже, якщо не буде дощу, бо там щось погода непонятна, будемо обробляти площу під посів сої. Треба дозбирати сівалку, теж відео вам покажу по реставрації, трошки її поперебирав, сошники, е, пружини посилені, покрасив, е, поубирав люфт на сошниках, ті, що вліво-вправо ходили. Ну, коротше, трошки її до ума довів. Сьогодні заберу наклейки, поклеїм. І будемо готувати площі вже під посів сої. Я думаю, що десь в районі двадцятого числа будемо плюс-мінус починати, якщо не зміниться погода, бо там воно щось кожен день міняється, то писало тепло буде, це вже дивлюся похолодання е, є. Там щось таке на ніч плюс чотири, то в принципі аж холоднувато, щоб не було приморозків. Доробляємо. Останній раз проходжу край. Думаю, ще разок пройду, щоб зручніше було засівати, бо скакати туди-сюди, як краї засіватимуться. І все, під соняшник площі готові. Небагато в нас соняшника цей рік. Та то тут, звісно, наскакатися на краях можна добре. Бачите, як капот пилякою припав. Да, суша, звісно, страшне. Так, ну що, на цьому будемо завершувати. Завтра дивіться посівну нашу, слідкуйте, підписуйтесь обов'язково. Всім дякую за перегляд. З вас лайкос. А ми будемо виїжджати.